Доброго вечора, мої рідненькі, доброго вечора. Уже 7. Я вже діла свої кільчики, серіжки, тільки що покупалася, що трошки волосся таке вологе. Ну, я посушила, але воно все одно трошки вологе, і оділа таку на голову штучку. Чого я включилася? Я вам не стала вчора розказувати і сьогодні розказувати, а розкажу сьогодні зараз. Учора було ж 15 травня. Це той день, коли помер мій Юрчик. 7 років тому. От. Зараз я трошечки згадаю про нього, розкажу вам про наше життя. Ось я вам покажу. Оце Юрчик був з таким, ось таким волоссям. Це наші перші курси. От бачите, отут три мужчини, да? Оце три мужчини. Славік, Володя такий товстенький, і Юрчик стоїть, таке довге-довге волосся. Нема вже нікого з них. Перший пішов Славік, тоді Володя, а тоді Юрчик. <clears throat> Мужиків цих немає. Це у нас курси були тої, язикові. Туліки вчилка вела. І оце ми їздили на теплоходіку, вона заказувала, оплачувала. Ми виїжджали на природу на цілий день. Хороша була вчительниця. От, і оце ми виїжджали. Оце наша, к сожалению, дуже жаль, але немає, не написано, який це рік. Але я і так вам можу сказати, що це десь, може, 2002 рік. 2002 рік. Оце вже Юрчик підстригся. Оце Юрчик вже підстригся. <clears throat> Оце теж тут не написано, який рік. От фотографія. Це теж, бачите, ми на нашій старій квартирі, як приїхали, Юрчик зняв оцю квартиру трьохкімнатну, теж він уже підстрижений. Ото я сидю, бачите, які в мене були волосся. Це, мабуть, 2002 рік. Мені завжди подобався такий колір. Я красилася і в Запоріжжі в такий колір, і тут красилася. А тоді щось воно ж, знаєте, воно швидко отростає, так ото той колір. От таке в мене було однакове по довжині каре. Хороші такі волосся, мені нравилася така в мене зачіска. От. І оце 2015 рік. 5 января 2015 року. Це день свадьби, це ми в ресторані Наточкина свадьба. От. Оце було 5 января 25 року, 10 років, як Наточка з Массімо розписалися, вони ж тут розписувалися, і тут ми заказували ресторан. Оце я, бачите, сама на себе не похожа якась, да? То в мене там, бачите, та жабка така Та, як вона називається, брожечка, оце Юрчик. От, 15-й рік. От. А в 18-му році він уже пішов. Але тоді, у 15-му, він ще не знав, що в нього це було Б многоклеточна лімфома мозку. Він ще не знав. От. Він узнав уже у кінці 16-го року. У кінці 16-го року. Отак от. От. Оце такі фоточки. Ну, тепер трошечки ж розкажу, де ми познайомилися. Юрчика ж батьки жили в Запоріжжі. От, в нього вмирає сестричка, вона 57-го року була, на рік мене молодша. І він приїжджає з Ленобласті на поховання. На поховання приїжджає. От. І завжди заходить так наіскосочок, отак іде ж вулиця у посілку, тут і дом батьків, хороший такий двохповерховий. А так от наіскосочок жила моя приятелька, яка дуже <coughs> хорошо гадала на карти. Віка. Молода, але так гадала на карти, що ви собі не вважаєте. І він до неї ото заходив. Вона така теж любителька була і пивка попити, і самогоночки, він ото от батьків самогоночки принесе, вони там по рюмочки вип'ють, сидять, курять, балакають. І в один такий момент я до неї приїхала, от, щось чи погадать, чи щось мені, чи так. Просто я тоді вже стала не тільки гадать, до неї їздить, а і так просто ми подружились непогано, я їздила туди. В неї хлопчик був, один старший жив з її матір'ю, десь тут, там у Канкриновці, оце де моя родня живе, Балабіна, тоді Кушугум, а тоді аж Канкриновка. Там у селі був старший хлопець з матір'ю, а отут менший хлопчик з нею жив, десь роки 2,5 йому було. От. Ну, я приїхала, я завжди приїжджала, привозила дитині конфети, якесь печиво, от, пачку сигарет нам з нею ж покурить, от, і що-небудь до чаю, таке якесь там печиво і для нас. Ну і в той раз так я приїхала, вона чайник поставила, ми ж ото з ним роззнакомилися, все. От, і все. А тоді, як він мене на зупинку проважав, а я ще там у Вікторії, Віка її звали, ну, звуть. Кажу, хочеш, запиши мій телефон. У батьків теж телефон був. Він каже, давай. Як зараз пам'ятаю, 41 30 82. От. Він записав номер телефона і дав мені номер телефона батьківський. Хорошо. Созвонимося. Я спитала, скільки ти ще будеш. Він сказав, ще остануся на 9 днів, на 40 днів ні, і поїду додому, бо він з роботи відпрашувався, він тоді робив на курятнику, ну, називалася, от як вона, <clears throat> Фабрика Невська. Там у них у посілку Лескалова фабрика Невська називалася отак ото, чи філіал від фабрики Невська. Він там тим робив електриком. Отак ото. Угу. Ну і все. І ми оці скільки там, чи 9, чи 10 днів, поки от, ми з ним спілкувалися, кожен день зустрічалися, а це було сразу після Нового року. Після Нового року. Отак оце було. Таке холодно було. Ми з ним зустрічалися, от, і холодно так, і те саме, ходили в кафешку, я собі чаю заказувала, йому каву, я завжди платила. Я розуміла, що в нього грошей нема, бо він там у посілку оставив жінку, з якою був уже розведений до того 5 років, але троє ж дітей. От. Ото які він там гроші, зарплата йому зайшла, і елементи, зарплата він оставив і приїхав сюди, в Україну. От отак от. І ото ми ходили в кафе, і, мабуть, колись і в кіно сходили. От. А тоді, як ото було 9 днів поминали, він каже: "Батьки сказали, щоб і ти приїхала". Хорошо, я дома напекла рулети, такі здорові, такі високі, ну так 4 рулета <coughs> на два противня, по два рулета на противень напекла. У нас варення ж було завжди два з абрикосовим, а два з тим со сливовим. Ото він мене на Металурга встрів, це у нас така зупиночка. І ми поїхали туди. От. Ну, то ж там люди ж, обід же ж, як завжди ж приготовили. І все. Познайомилася з його сестрою, познайомилася, яка тут живе. От. І з батьками, і все так хорошо, і все. Ну і тоді він виїжджав. Він виїжджав, мені так здається, числа 20-го виїжджав. Це ж ух, ну, да, числа 20-го, неважно. Короче, і тоді ми з ним, а він мені сразу сказав: "Ти хоч хотіла б зі мною поїхати у Finlandia?" Кажу: "Да, чого ні?" Бо я завжди хотіла виїхати кудись за кордон. Каже: "Ну хорошо, тоді я до травня дороблю, напишу заяву на увольнення, получу гроші по увольненню, всі віддам їх в счет аліментів, оставлю дітям комнату", бо в них була квартира трьохкомнатна, він її получав на оцій фабриці, але одна кімната була ордер на ньому. "І приїду". Кажу: "Хорошо". От він поїхав, пройшло, може, дня два, мені так якось сумно, погано, і мені оце моя подруга Тонечка, царство небесне їй, каже: "А чого ти сидиш? От чого ти сидиш? От збирайся і давай гайда туди в Ленобласть". Кажу: "Ти так думаєш?" Кажу: "Да".
Ну і хорошо. А я з його сестрою піддержувала відносини. Я позвонила їй, в них теж телефон був, кажу: "Еля, так і так". Вона каже: "Ну і правильно, давай там, ну, десь на проспекті зустрінемось". У них Запорожець був, вона сама їздила на Запорожці. "Я тебе заберу і поїдемо до батьків туди. Мамо, напишуть записку до своєї тітки". Тітка жила з племінником. Ще їх було дві тітки, які воспитували його маму. От. Напише вона записку, щоб ти туди приїхала, щоб ти там зупинилася у них. От. І він тоді туди прийде, і ви поробите всі діла, які треба, і ви тоді поїдете. Так ми й домовилися. Вона приїхала, мене забрала, ми поїхали. От, Аліна Павловна, так його маму звати, написала записку. От, що так і так приїде жінка, звати її Наташа, це Юрина будуща жінка. Отак і було написано. Все хорошо, в них хороші відносини. Будь ласка, прийміть її хорошо і все зробіть так, щоб вони там у вас були і тоді приїхали сюди в Україну. Отак я й поїхала. Мені розказали, як їхати. Я доїхала до Пітера, тоді ще ж поїзда оці ходили сімерка. Ой, Севастополь, Санкт-Петербург. Я сіла на нього, доїхала до Пітера, тоді переїхала на метро, куди мені треба було, куди в мене було записано на бумажці все. Знайшла свою електричку, 37-й кілометр, так називалася, оце посілок, оцей Лескалово. Це значить 37 кілометрів <coughs> від Пітера, від станції в Пітері, від ЖД вокзала. От. Я сіла і поїхала, і сразу приїхала до них. Я приїхала, вона була вдома, і був оцей племінник її, Вілья. Її звали бабушка Хельмі. Хельмі — це жемчужина, а він Вілья. От, я позвонила, він відкрив, я поздоровкалась, він каже, в них телефона не було, вони не могли созвонитися. Я сказала, що я приїхала до Юри, ось записка. Я зайшла, вона каже йому: "Це на нашій мові чи на якій?" Він каже: "Ні, на російській". "Ну тоді ти читай". Він ото прочитав і перевів їй на їхню мову, як вона сказала, на фінську мову. От. І він мені каже, зараз я він добрився, добриюся, і ми підемо до Юри. А отак дома поруч, поруч отак. От. І ми пішли до Юри. Юра якраз був вдома, він був на лікарняному. От. І ми поїхали з ним Ну, він взяв свої речі сразу у сумку спортивну, то, що там йому треба було. Там в нього там речей було зовсім ніяких. Прийшов сюди до бабушки, тут оставив. От, і той. І ми поїхали во Всеволожськ, треба було, у нього там район, це Всеволожський, там треба було продлити лікарняний. Ми поїхали, продлили. На другий день ми однесли його на фабрику, де він робив, оце на птицефабрику, і він написав заяву, що він увольняється. Отак от. От. І тоді ще це тут там було, мабуть, четвер, п'ятниця, а тоді вже з понеділка ми пішли в сусідній посёлок, у воєнкомат, він повинен був знятися з учёта і виписатися. Оце ми все поробили. Оце все зайняло десь днів 10, бо моя Настюша народилася 20 лютого, я навіть не була у той момент, як її виписували із роддома. От. Значить, я приїхала десь уже у кінці лютого, а то, може, уже і після лютого. Отак от. Ну і все. Діти його приходили. Син, це середній син, і менша дівчинка приходили, а старша не приходила. Ото така, ото так, ото з-під лоба дивилася на мене. Ну, вона ж і тут мені висказала: "На твоєму місці должна була бути моя мама і ми". Ага, ось вам на моєму місці. А чого ж твоя мама з ним розвелася? Вона ж розвелася, він без роду не розвівся. Він дуже дітей любив, дуже. Ну, це друга історія. Ну і все, а ті двоє прибігали, ми ходили. Я приїхала ж з деньгами. Мені Тоня дала рублі, от, Мадленка дала рублі, в мене рублі були. От, так що ми приїхали. Як я приїхала, ми в магазин ходили, їм шоколадки купляли і все отаке. От. І діти прибігали, оце ж двоє туди. Меншій тоді було годів 10, а тому середньому, може, годів 13, а тій старшій годів 15. Отак. <clears throat> Отак от, отакі діла. Ну і все. І тоді ми приїхали в Запоріжжя. Це був 99-й рік. 99-й. Надо ж було спочатку вирішити питання з документами, він же ж гражданин був Росії. Я взнала, де це що робиться. У Харкову. Ми поїхали в Харків, здали гражданство, заплатили 100 євро за те, що ми його здали, російське гражданство. Ага. І тоді повернулися у Запоріжжя і подали на українське гражданство. Йому сразу дали.
Бо він із 4 років у Запоріжжі проживав. От, він у армії от служив у Луганській області в Запоріжжі, і тільки після армії він оце поїхав туди в посьолок до цієї ж бабушки, до своєї, от, і там у цьому ж посьолку познайомився з цією своєю жінкою. Так що проблем з тим, щоб отримати гражданство, не було ніякого. І як тільки він отримав гражданство, от, ми зробили внутрішній паспорт, він був прописаний у батьків, бо там же ж великий дом, вони його туди прописали до себе. Внутрішній паспорт, тоді загранпаспорт мені там помогли по швиденькому зробити, і все. <coughs> І поїхали. Оце дивіться, у лютому ми приїхали, да? У лютому приїхали, і у той самий рік вона та не пішла навіть 1 вересня на лінійку, це в неї був вже 11 клас, вона не пішла на лінійку, бо нам усім троїм треба було їхати у Київ, подавати оці заяви. От, Наті тоді не було 18 років, було десь 16 з невеличким. От ми подали і ми очікували аж до слідуючого року, до 2000-го, і опять же у лютому, у кінці лютий був, як зараз пам'ятаю, високосний рік, це значить 29 числа. Я дзвонила на місяць по три, а то й по чотири рази. Я дзвоню в очередний раз у Київ, а мені кажуть, його Коробкін фамілія, Коробкіну дали візу на виїзд в Фінляндію. Йому одному спочатку. І все. І він там якраз виходні були, і він у неділю виїжджає, і в понеділок він рано уже у Києві. От, у консульстві йому роблять у паспорт вклейку, і все. І йому сказали так, що він повинен поїхати. Давайте я відключуся, да?